ти є зараз. Ти не повинна відповідати якимось стандартам, твоє тіло не повинно диктувати, що ти можеш і не можеш робити в контенті. Ми живемо в епоху, де автентичність – це нова краса, це твої емоції, твій стиль, твоя неповторність. Ось що привертає увагу. Не бігай за ідеальними пропорціями або думкою інших людей про те, як ти повинна виглядати в кадрі. Ти можеш бути тією, ким хочеш бути, незалежно від свого тіла, і створювати контент, який буде впливовим та справжнім. Ідеальні тіла в контенті – це вигадка, яку створили для продажу ідеалів. Коли ми слідуємо цим стандартам, ми втрачаємо власну унікальність. Ідеальне тіло не має значення, коли ти показуєш світ через свою власну призму. Ми повинні змінити правила гри. Створюй контент, який буде говорити не про твоє тіло, а про твою особистість, твій погляд на життя. Тому що коли ти перестанеш сумніватися в собі і своїх формах, твій контент стане справжнім і запам'ятається. Тіло не повинно диктувати, хто ти є і що ти можеш робити. Якщо ти готова створювати контент без обмежень, ділись своєю історією на увесь світ.